Як рослинний білок може реально покращити твій стан здоров'я? Втома, важкість у шлунку, проблеми зі шкірою – це не вік, це твоє харчування. Багато хто не розуміє, як сильно м'ясо впливає на тіло. А тільки уяви, що буде, якщо просто замінити частину раціону на рослинний білок. Менше токсичного навантаження, кишечник дихає, тіло легке. Більше клітковини, прощай вздуття, привіт чиста шкіра. Мікроелементи, яких бракує у м'ясі, в рослинних джерелах їх море. Без зайвих гормонів і антибіотиків, бо ти не хочеш їх у крові, правда ж? Печінка працює легше, значить, і гормональний фон стабільніший. Твоє тіло отримує їжу, а не бореться з нею. Це не дієта, це нормальне, турботливе рішення. Просто додай квасолю, тофу, чечевицю. Подивись, що буде з твоїм здоров'ям через 2 тижні. Хочеш – спробуй. Не хочеш – продовжуй відчувати важкість.